Ірина Ясінська. Самосуд. Бувальщина. Василь ішов додому навпрошки, межами поміж городів. Часто зупинявся, зачудовано глипав на всі боки, щоб збагнути, де він зараз. Додому не близько, а ноги зовсім слухатися не хотіли. Вже кілька разів падав, повз ліз рачки, і світ у очах хитався, крутився, на бік завалювався. Біля чепурних грядочок баби Ярини зупинився, протер брудними руками очі і заплакав, як мала дитина, голосно і надривно. Олю, Олечко, диви, яким твій чоловік став. Гепнувся на коліна, припав до землі грудьми. Чуєш? Чуєш мене? Тобі там холодно, а мені тут гину без тебе. Від того голосіння з двору вибігла стара Ярина. Поміж рядками буряків шпарко прочимчикувала до Василя. Навіть біль в ногах забувся. Синку, чіпкою рукою стиснула за плече. Уставай, підводься. Стоїш он у болоті колінами, забруднився. Хто ж тобі пратиме? Запитала і ледь язика не проковтнула. Треба ж таке бовкнути. Рік минув, як Василь поховав дружину. Сам лишився у стінах просторого будинку. Не було в них із Олею діток. Жили одне для одного. А як її не стало, то хазяйновитий і порядний чоловік пустився берега. Спершу в ряди годи напивався, а тепер щодня не просихає від горілки. Не раз односельці його попід руки додому вели. А Ярина навіть бачила, як одного разу від цвинтаря на чотирьох повз. Ти хоч їв сьогодні, нахилилася до нього. Простягнув до старенької сусідки руки, вчепився у квітчастий фартух, глянув мутними червоними очима і прохрипів. Не їв. І не буду. До Олечки хочу. Старенька сполохано перехрестила Василя, сама перехрестилася, дрібно затремтіли руки, а тоді тихенько схлипнула і пригладила його розтріпане кучмате волосся. Ходімо до мене. Борщу насиплю, вареників із картоплею. Ходімо, Васю. Горілка поганий товариш, не варто з нею брататися. Думаєш, Олі добре бачити тебе таким? Звідти не видно, понуро схилив голову. Ой, неправда, усе вони бачать, усе. Підхопила його під руку, звідки тільки й силу взяла, устав, слухняно задріботів поруч, але вже біля хвіртки раптом роздумався й похитав головою. Додому піду. Дякую вам. То чекай, гукнула на ходу, прямуючи до хатини. Насиплю тобі хоч у баночку, та вдома поїси. Вийшла з будинку з торбинкою, повною харчів, тицнула Василеві в руки, подивилася блакиттю вицвілих очей і мовила тихенько.
Ми з твоєю бабцею міцно дружили, вона мені як сестра була. Якби Надя жила зараз, то ніколи б тебе не покинула на призволяще, і я не покину. Приходь до мене, синку, не шукай розради в оковитій. Від того не стане легше, повір. Він постояв якусь хвилину, мовчки кивнув і пішов шляхом, стискаючи в руках торбинку. Обличчям старенької покотилися сльози. Прокинулася Ярина під ранок, ще й сонце не зійшло, а вона схопилася з ліжка, витерла спітніле чоло і подибала до відра з водою. Пропити отой клубок давкий у горлі, що душить зі страшною силою. Оце щойно Надійка наснилася, молода, вродлива, з розсипом густих кучерів по спині. Глянула на неї сумними очима і заплакала. «Надійко, що сталося?» – кинулась до подруги. «Василь», – ворухнула губами, а вже наступної миті зникла, ніби в повітрі розтанула. Ярина прокинулась, випила води, вмилася, перехрестилась і пішла до сусіда. Не просто так покійні сняться, треба перевірити, чи все добре, бо напередодні Василь зовсім був нікудишнім. Двері сусідського будинку були відчинені навстіж. Слизька холодна гадина ворухнулася у грудях старенької. Роззирнувшись на всі боки, повільно зайшла всередину. У ніздрі вдарив запах бруду, плісняви і ще чогось нудотно солодкавого. У коридорі на затоптаній підлозі помітила темні плями. Кров? Від того припущення під шкірою розповзлися кусючі мурахи, а ноги враз підкосилися. Обережно дістала мобільний телефон, подарований дітьми, набрала ще одну сусідку. «Слухаю», – сонно мовила та. «Галю, ти вже вибач стару бабу, що так рано турбую, але тут, ой, навіть не знаю, як сказати. У Василя, мабуть, щось сталося, двері навстіж, на підлозі кров. Боюся йти далі сама. Може, прийдете з Сашком? Зараз будемо». За хвилину обоє примчали. Її чоловік на ходу в штани застрибнув. «Що тут?» – видихнув, тримаючи телефон. «Треба телефонувати в поліцію. Спершу подивимось самі». Галина натягнула рукав кофтини на пальці і обережно відчинила двері у вітальню. «Тільки не торкайтесь нічого. І під ноги дивіться, а ти, Сашо, перевір кухню». Чоловік слухняно кивнув, і вже за мить з кухні почулася гучна лайка. Жінки метнулись туди. Ярина скрикнула, прихилилася до стіни спиною і повільно сповзла вниз. Посеред кухні, біля стола, лежало скривавлене тіло Василя. Поруч розтрощений табурет, яким його й забили.
Немов занурена у густий туман, чула, як Сашко викликає поліцію та швидку, як разом із Галиною беруть її під руки і виводять на вулицю. І лише на свіжому повітрі, хапнувши ранкової прохолоди, отямилася. Господи! Затулила обличчя руками. Який звір це зробив? За що? Так жорстоко нещасний Василь. Тут і слідства не треба, знизав плечима Сашко. Під столом лежить годинник у крові. У нашому селі тільки в однієї людини є така дорога річ. У кого? Запитала Галина. У Руслана Бузюка. Вийшов із авто з пихатою посмішкою. По барабану йому всі ці криві погляди селюків. Хто вони такі, аби засуджувати його? Якби захотів, то міг би одним махом скупити всі землі і будинки в цьому задрипаному селі, а дурних чорноробів зробити своїми рабами, аби заглядали йому до рота і цілували нижче спини. Бач, надумали з нього вбивцю зробити. Хай би той алконавт не стрибав у очі. Згадав, що півроку тому продав йому задешево свого скутера. Хіба хтось просив, сам таку ціну сказав. На кілька днів тому надумався, що треба ще півтисячі злупити. Бузюки на таке не ведуться. А з алкашами коротка розмова, табуретом по голові і пішов собі, руки вмивши. Він не винен, що той сконав. Слабким, значить, був, зайшов у крамницю розвальцем, самодоволено, кинув очима на полиці з алкоголем. «Шампусіка мені», – чвиркнув до продавчині, – «не продається». Та навіть голови не підвела від столу, за яким зосереджено переглядала документи. «У нас переоблік. Агов, пані!» Підійшов, перехилився через прилавок, дихнув злістю. «Я кажу, шампусіка пляшку. Чи ти глуха?» Жінка підвелась, прохромила його вістрям сповненого презирства погляду і відрізала. «А я кажу, переоблік. Чи, може, ти, хлопче, оглух? То зараз чоловіка гукну. Нехай тобі вуха намилить, аби чув добре». Вогонь люті в його очах скрижанів. Криво посміхаючись, він повільно поточився до дверей. «Я вам усім ще покажу», – жбурнув через плече і широкими кроками рушив до свого чорного, блискучого позашляховика, нещодавно придбаного за батькові гроші. Люба сердито чмихнула і пішла розкладати привезений товар. Ніякого переобліку не було, але цьому нелюду і крихти не продасть. Хто приходив? Чоловік поставив коробку з печивом на підлогу й озирнувся на Любу. Руслан Бузюк, шампанське хотів купити. Мабуть, святкувати своє звільнення з-під варти збирається. Ти що, продала? У Сергія очі на чоло полізли. Ще чого не вистачало. Він у мене зимою снігу не випросить, душогуб проклятий.
Дивно, що його випустили, невже зійде з рук? Чого дивуватися? Хіба в його батька мало грошей? Заплатив скільки треба і справу закрили. Кажуть, ніби якогось безхатька злапали на вулиці і посадили за вбивство Василя. Відколи це в нас безпритульні годинники едокс носять? Сергій покрутив головою. Дай спокій. Люба гірко розсміялася. Галина з Сашком казали, що того годинника навіть у речових доказах не було, ніби крізь землю провалився. Нехай би вже ці бузюки попровалювались, синок невинну людину вбив, а їм хоч би що. До пори до часу. Ниточка розмотується, та колись їй таки край буде. Федір сідав у автівку, роздратований до краю. Аж закипало все всередині. Синок таки доведе його до сказу. Знову прийшов додому аж уранці, такий забуханий, хоч зуби вибери. Ще й за кермо сідав. Де машина? – гаркнув до нього. Вилупив очі, дивиться, як баран на нові ворота. Там, махнув рукою позад себе і посунув у свою кімнату. Федір стиснув кулаки, шарпнувся слідом. Танька за руку схопила, почепилася, як рибина на гачок, і забилася в істериці. Облиш його, не треба, Федю, нехай проспиться дитина. Дитина? Відчув, як до обличчя припливає гаряча кров. Дитина? Йому двадцять чотири. Із універу поперли, працювати не хоче. Лише гуляє і гроші мої тринькає. Тільки но з буцегарні випустили. Якби не відмазав, то дали б років з десять. Це ти нашого сина розпустила, треба було віжки натягувати, а не дозволяти йому все, що хоче. Тепер ось злочинець і пияк виріс. Люди відвертаються, вітатись не хочуть. Плювати мені на тих людей, а наш Руслан ні в чому не винен. Не розрахував силу, врешті кожен має право на помилку. Ну, оступився, з ким не буває. У чоловіка аж голова смикнулася від гніву. Оступився, кажеш? Вбивство людини ти називаєш помилкою? Що такого поганого йому зробив той Василь? Образив? Поганим словом обізвав? Та він навіть мухи не міг скривдити. Нещасний, убитий горем чоловік, котрий оплакував померлу дружину. Мовчи, Танько, не біси мене, бо виведете обоє, ти й синочок. А вже коли це станеться, то місця мало вам всім буде. Гримнув дверима розкішної вітальні і кулею вилетів з будинку. Охоронець мовчки подав йому ключі від авто і пішов відчиняти ворона, буркочучи собі під ніс, що треба таки справді шукати нову роботу. Надто спекотно стає в цій сімейці.
Дорогою до гранітних кар'єрів Федір намагався знайти відповіді на безліч запитань, що крутилися в голові, але марно. Єдине, що чітко усвідомлював, він стомився, виснажився, вичерпав внутрішні ресурси, бо всі зусилля задля благополуччя родини зійшли на пси. Вдарив по гальмах, зупинився на узбіччі, стиснув голову руками і протяжно застогнав. До біса все! До біса! Вероніка здригнулася від несподіванки, коли поруч заверещало гальмами авто. Озирнулась, мало не перекосило від огиди. «Хай, бейбі!» – хтиво підморгнув Руслан. «Приходь сьогодні ввечері в паб. Пивком побалуємось. Із якого переляку?» Здивовано вигнула брови. Він задивився на її довге біляве волосся, стягнуте у хвіст, ковзнув очима до вирізу в модній картатій сорочці, тонкій талії, що вгадувалась під одягом. Солоденька дівчинка, зваблива й принадна, як стигле яблучко на найвищій гілці. А він звик брати все, що подобається. Хай би як опиралося та тікало. Ти гарна, знаєш про це? Вийшов із машини, нахабно відтіснив Ніку до узбіччя. Заточилась, ледве не впала. Міцно схопив за руку, рвонув до себе. «Пусти, ідіот!» Випручалась, перейшла на інший бік дороги і кинулась бігти. Застрибнув у салон автівки, газанув, аби наздогнати, та де там. Пірнула у двір до своєї подружки Діани. Хижо вишкірився, облизнув великі м'ясисті губи. «Нікуди ти від мене не дінешся. Візьму твого милого за горлянку, то зробиш усе, що скажу, а ні. Обох вкатруплю». Увечері того ж дня Ніка з подружками вибрались на дискотеку. Біля пабу в центрі села стояв знайомий позашляховик. «Ходімо швидше». Ніка злякано зіщулилась. «Ти точно нічого не приховуєш?» Діана пильно зазирнула їй в обличчя. «Сьогодні така бліда була, як прийшла вдень до мене, ніби за тобою зграя собак гналася. Гірше, собаки так не лякають». Знов цей покидьок чіплявся, кивнула на авто Бузюка. Дівчата схвильовано загуділи. «Скажи Назару, нехай йому пику начистить. Та ви що, не можна. Назар сказиться, коли дізнається. Мордобій почнеться, а цього найбільше й боюся. Той нелюд Василя вбив без причини, то ще й Назарові заподіє шкоду. Чула, що в машині зброю возить. Не здивуюся, якщо це правда. Руслан повний неадекват.
Минай його десятою дорогою і не ходи сама нікуди. Діана обійняла її за плече, чоломкнула в скроню. Телефонуй, якщо треба щось купити в крамниці, то я принесу. У клубі було людно. В натовпі помітила високу постать коханого, махнула рукою. Назар підійшов, обійняв руками за стан, ніжно поцілував. «Дозволите запросити вас на танець?» – прошепотів на вухо. Навіть не знаю, чи це пристойно. Вдавано манірно відвернулася, а вже наступної миті її ноги відірвалися від землі. Хлопець радісно закружляв, ховаючи кохану в обіймах. Притискалася до нього всім тілом, вдихала аромат парфумів зі свіжими нотками дерева й моху. Очі коханого сяяли вогниками щастя. Він тримав її в руках так обережно і лагідно, ніби крихку порцеляну. Два роки, як вони зустрічаються, а тиждень тому Назар освідчився. Звісно, погодилась вийти за нього. Давно вже подумки готувала йому борщі і бавила спільних дітей. А скоро можна буде це все робити не у мріях, а в реальності. Батьки теж радіють. Назарові гучне свято влаштували на честь їхніх заручин. Уже невісточкою називають, приємно і хвилююче водночас. Занурилася у свої бентежні роздуми і не помітила, як їхню пару пропікають темні від люті очі Руслана. Він стояв біля входу й важко дихав, а тоді вгатив кулаком у стіну і вийшов на вулицю. Назар провів Ніку додому і повернув уже на свою вулицю. Аж раптом йому перегородила дорогу висока кремезна постать. «Покуримо!» Бузюк черкнув запальничкою і демонстративно плюнув йому під ноги. «Не курю і тобі не раджу», – наїжачився. «То ти в нас такий правильний, порядний», – коротко реготнув, обходячи його збоку. «Що тобі треба?» Назар стиснув кулаки і повернувся. Бузюк хекнув і блискавично вгатив кулаком в обличчя. Порснула кров. Назар похитнувся, затуляючи носа рукою. А наступної миті стиснувся пружиною і кинувся на кривдника. Покотились по землі. Змішались удари, трава, кров і лайка. Коли Бузюк відчув, що сили нерівні, сягнув рукою в кишеню і вихопив складний ніж. Блиснуло лезо, заглубилося із глухим чавканням у плоть. Назар застогнав і схопився руками за бік. «ЗДОХНЕШ, а Ніка моєю буде!» Прохрипів йому у вухо Руслан, підхопився і кинувся бігти. Долаючи біль, Назар звівся на ноги, крізь пальці струменіла кров. Гарячими цівками стікала по нозі, хлюпала в кросівку, лишала позаду моторошні сліди.
На глухий стукіт у вікно вийшов батько і закричав. А тоді хлопець провалився у темряву, отямився вже у лікарні. Над ним схилялося обличчя заплаканих матері й коханої дівчини. Слабко долаючи неміч, потиснув обох за пальці. Я норм, розтягнув бліді губи усмішкою. Хто на тебе напав, синку? Запитала мати, долаючи плач, що рвався з грудей. Руслан Бузюк. За спинами жінок виріс батьків силует, почулася приглушена лайка. Там поліція, схлипнула Ніка. Хочуть поговорити з тобою. Пускати? Мовчки кивнув. Усі вийшли. А натомість палата наповнилась людьми у формі. Як Назар. Люба виклала на прилавок замовлений товар і пильно глянула на Олега. Одужує. Скоро випишуть додому. Десь у глибині крамниці, ніби з бочки, пролунав голос Сергія. А того різника відпустили знову. Кажуть, цього разу батько відмовився платити, то мама постаралася. Олег задихнувся. Раптова блідість наповзла на обличчя щільним павутинням. На шиї випнулись вени. Коли відпустили? Хрипко запитав. Учора ввечері вже в пабі сидів. Продавчиня махнула рукою. Таких не судити, а палити треба, щоб каменя на камені від того дому не лишилося. Хіба люди в селі не можуть цього влаштувати? До крамниці несподівано зайшли Сашко з Галиною. Обоє рішуче насуплені. Зберімо віче за годину. Нехай самі мешканці вирішують, що робити з цими бузюками. Усіх дістали, кожному встигли насолити, але коли вже вбивства почалися, такого не варто пробачати. Якщо судова система не захищає наше село, то самі це зробимо, бо скоро вже з хати буде лячно виходити. Хто може знати, що тому виродку наступного разу в голову стукне? Самосуд? Запитально звела брови Люба. Ну, хай так і буде. Підтримую. Тетяна саме шпетила хатню робітницю за недогляд за її улюбленим котиком, котрий сходив на килимок у ванній кімнаті. Ти маєш частіше міняти йому лоток, мити й чистити, аби не було запаху. Рені не ходитиме в туалет, якщо він смердить сечею. Це делікатний котик, породистий. Дівчина скривилась. Вже хотіла жбурнути ганчірку і піти, не озираючись. Ще й сказати, що бісів делікатний котик такий самий дурний, як його господиня, бо тільки жере й гадить. Аж раптом у дворі залунали крики і почувся звук розбитого скла. Тетяна істерично заверещала, визирнула у вікно і схопила в руки телефон. Федю, де ти? Тут прийшли селюки, усі зібралися, господи, вони побили нам вікно у вітальні, з битами стоять, мені страшно, що? Де Руслан? Та спить. Я не буду дитину піднімати, піду й дізнаюся, чого вони припхались.
Гикаючи від страху, посунула до дверей, вийшла на терасу, глянула вниз, де біля сходів зібралося кілька десятків людей. Натовп заповнив собою увесь двір. Жінка скривилась, топчуться по клумбах, виминають підстрижений газон. Бидло сільське. Що відбувається? Голосно поцікавилась, намагаючись давати спокій. Де Руслан? Батько Назара. Олег рішуче ступив на нижню сходинку. Немає. Не бреши, сучко! Гукнув хтось із натовпу. Он його тачка стоїть. Ти нас за ідіотів маєш? Гукайте його сюди, є розмова. Олег ще на кілька сходинок піднявся. Навіть не подумаю, вереснула. Я зараз викличу поліцію. Кажу востаннє, покличте свого сина. Вона поточилась назад, заскочила в будинок, клацнула замком, прихилилася спиною до стіни й перевела подих. А тоді підійшла до вікна і показала середній палець. Ось вам, облежіть! Кілька облич вражено витягнулись, а тоді натовп вибухнув криком. Тетяна метнулася на кухню і знову набрала чоловіка. «Федю, їдь швидше, вони щинили бунт!» Що за шум? За спиною прошамкотів сипкий голос Руслана. Жінка миттю поклала телефон і озирнулась. Розкошланий зі сну, з набряклим від похмілля обличчям, синок стояв у самих трусах біля дверей і блимав баранячими очима. Від нього нестерпно смерділо цигарками, потом і перегаром, але Тетяна стиснула дитинку в жадібних обіймах і прошепотіла. «Нічого вони не зроблять, я не дозволю». «Хто, мамо? Що відбувається?» Крізь відчинене на провітрювання вікно долинув запах диму. Очі Тетяни нажахано округлились. «Звірі! Дикуни! Русланчику, це бидло підпалило дім!» Синок позадкував. Його бліде брескле обличчя затрусилося від переляку. «Виходьте!» – гримнули у вікно. «Підсмажимо, як свиней! Виходьте до людей!» Коли язики вогню і стовпи чорного диму сягнули другого поверху, Руслан кинувся униз, неначе щур, затиснутий у куток. «Ні, стій! Зараз тато приїде, він розбереться!» Тетяна бігла слідом, задихаючись од відчаю. Та любий синочок уже вискочив із будинку. Його кошлата голова замиготіла в натовпі. Чиїсь руки хапали за волосся, шарпали, тягнули, а тоді він упав, і Тетяна кинулася у вир людських ніг, рук та ненависті. Федір приїхав, коли вже все скінчилося. Пожежу загасили ті, хто її спричинив. Певно, не встигло ще добре розгорітися. Тільки з одного боку будинку уся стіна була чорна, аж до вікон другого поверху. Знизу лежали дрова й солома, їх і підпалювали, аби налякати господарів. Двір, садок, квітники – усе було витоптане.
На сходах виднілися плями крові, лежав розбитий айфон Тетяни. Вони спершу побили Руслана, а тоді викликали швидку. Підійшов охоронець, затуляючи рукою великий синець під оком. Тобі теж дісталося, співчутливо поплескав його по плечу. Знав, що цим усе скінчиться, догрався, синок. А де моя дружина? Теж у лікарню поїхала, зламала кілька нігтів і десь загубила сережку з рубіном. Уперше в житті чув, аби пані так лаялась, похитав головою. Федір гірко розсміявся, глянув на чоловіка, тоді дістав портмоне, мовчки відрахував йому гроші набагато більше, ніж було потрібно, і втиснув руку. Дякую тобі за добру службу. Ми будемо вибиратися звідси, все одно життя тут вже не буде. Притягнете винних до відповідальності? Усе село? Але ж вони праві, важко видихнув Федір. Руслану немає виправдання, як і нам, за те, що прикривали його злочинні вчинки. Тож я не здивований, що люди вчинили самосуд. Єдине, що я можу зробити, забрати заяву з поліції, яку написала моя дружина, і виплатити компенсацію постраждалим. Шкода, що померлому Василеві вже не допомогти. За цей гріх доведеться доскону відповідати. Усім нам. Він згорбився, ніби сторічний дід, і пошаркав до будинку. Охоронець провів господаря здивованим поглядом, знизав плечима і пішов збирати свої речі. І тільки за півгодини, коли нарешті вийшов за ворота, полегшено видохнув і вільно попростував шляхом, якнайдалі від цієї божевільні. Правильно казала дружина, аби нову роботу шукав, давно треба було це зробити.